Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття «Моя оселя». Давайте з вами привітаємося. У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день мені, тобі, усім людям на землі. Чудово, малята, нехай у вас буде гарний день. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це Тарасик. І він дуже цікавиться, чи ви знаєте свою адресу. Що таке адреса? Давайте я вам допоможу. Адреса – це місце, де ви зараз живете. Це будинок або квартира, в якому ви зараз живете. Так, Тарасик живе із своєю сім'єю на вулиці Незалежності. У будинку п'ять, у квартирі двадцять. Молодець, ти чудово знаєш свою адресу. Дітки, а де живете зараз ви? Запитайте у своїх батьків адресу і запам'ятайте її. Чудово, малята! А тепер давайте разом з Тарасиком та лялькою порухаємося.
Для своєї лялі дім ми будували, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, хусточку тримає, діткам всім махає, хусточку тримає, діткам всім махає.
Погляньте, Тарасик показав нам свій будинок. Тарасику, а де живе твоя бабуся? Так, Тарасикова бабуся живе у селі. На вулиці Вільна, у будинку номер сім. Молодець, Тарасик, ти знаєш навіть бабусину адресу. Тарасик з матусею своєю ходив за покупками. І ось вони вже повернулись додому.
Він запрошує нас зайти. Поглянемо? Так, чудово! Який гарний у вас дім. Дітки, а що таке дім? Так, це місце, де ви живете. Тобто це житло. Там, де ви оселилися. Можна сказати, дім, житло або оселя. Давайте повторимо разом. Дім, житло, оселя. Розумнички.
Матуся Тарасика поспішає на роботу. І вона попросила Тарасика розкласти покупки по кімнатах, де вони мають бути.
Та Тарасик забувся, яка кімната для чого. Давайте ми йому допоможемо. Що це, діти? Так, це гумові чоботи. Де ми їх залишимо? Так, у передпокої. Як радіє Тарасик. А це що? Це мило. Де поставимо? У ванну кімнату. А це що? Квіти у вазоні. Поставимо у вітальню. А це що? А це зубна паста і щітка. Їхнє місце у ванній кімнаті. А це що? Це одяг. У передпокої лишимо. А це що? Так, яблуко ми покладемо в кухні. А це груша. Також ми покладемо в кухню. А це робот. Ми його поставимо в ігрову кімнату, дитячу кімнату. А це що? А це барабан, також з ігрової кімнати. А це що? Подушка. Ми її покладемо у спальню. Молодці, дітки, ви чудово допомогли нашому другові. Він вам вдячний. І
Молодці, малята! Ну а тепер давайте з вами пригадаємо, до кого в гості ми сьогодні завітали. Так, чудово, до хлопчика Тарасика. Дітки, а давайте згадаємо, про що він нам розповідав.
Так, він розповідав про свій дім, житло, оселю та розповів свою домашню адресу. Тож, будь ласка, запитайте і ви у батьків свою адресу та запам'ятайте. А я вам дякую за заняття. Говорю вам до зустрічі!